Шановні лубенчани і гості міста, шановні діти та дорослі, для того, щоб уникнути пожару, буде демонструватися справжній мультфільм дуже гарний. Шановні мешканці Лубен, через 5 вас чекають багато чого цікавого. Вересня, в День знань, ми раді вітати всіх вас на нашому святі «Уроки безпеки». Сотні дітей з різних шкіл міста прийшли до депоцентру на наш урок, дізнаються про найголовніші правила життя, як бути живим і здоровим.
Початку року на території Полтавської області сталося 6 надзвичайних подій, із них під час яких і 206 надзвичайних ситуацій та 2112 надзвичайних подій, під час яких загинуло 263 людини, з них 10 дітей.
З початку року, ви знаєте, скільки було пожеж? 1146 пожеж, і при цьому 66 людей загинуло. І дуже сумно, що з них одна дитина загинула. На воді загинуло 63 людей, у тому числі 3 дитини.
Дитини, а також матеріальних цінностей на суму майже понад 67 мільйонів гривень.
Професії. Це хто? Скажіть, хто це такі? Рятувальники! Давайте підтримаємо їх оплесками.
Сьогоднішній урок безпеки проведе героїня мультфільму, мультсеріалу «Фокс і Строт поспішає на допомогу». Лисичка Фокс.
Це я. Інформації та комунікації з громадськістю Центру забезпечення діяльності служби порятунку. Порятунок 01 у Полтавській області. Привітаємо його! Діти, а ви знаєте, буде безпечний і разом зі своїми друзями із служби надзвичайних ситуацій під час уроків безпеки сьогоднішніх я надам вам правила безпечної поведінки. Добрий день!
Свята з подарунками, як і в справжньому році найспритливіші та найбільш успішні один. Наші рятувальники із Лубен організували для вас сьогодні цілу виставку пожежної техніки із 5 автомобілів спеціального призначення. Зараз завдяки невеликим розмірам дозволяє рятувальникам якомога швидше дістатися до будь-якого місця. Шановний водію газельки, І пожежна насосна станція. Яким подається вода та різноманітні спеціальні інструменти, що дозволяють рятувальникам надавати допомогу потерпілим не лише під час пожежі, але й при...
Вас зараз розвернутися, трішки відійти від машин, тому що зараз рятувальники продемонструють справу. Зараз гасіння реальної пожежі підтримуємо оплесками. Гучніше, будь ласка.
Зараз ви всі бачите, що автомобіль під'їхав до місця пожежі. Рятувальники в бойовому спорядженні дістають своє бойове спорядження, за допомогою якого будуть гасити пожежі. Розмотують пожежні рукава. Водій пожежного автомобіля зараз буде подавати воду. Із пожежного ствола буде пожежний гасити умовну нашу пожежу.
Оплески, оплески, шановні, шановні друзі, оплески нашим рятувальникам.
Попереду у нас ще будуть конкурси, де діти також можуть почувствувати себе настоящими рятівниками.
Ну що, ви відчули себе рятівниками? Дуже оперативно, дуже швидко.
Давайте оплески службі порятунку Полтавської області.
Шановні друзі, зводу міста Лубни та в їх особі усім рятувальникам Полтавської області. Ну що ж,
Пожежа. Євген, відчувши запах диму, вибіг на вулицю. Вибив двері сусідньої квартири.
не можна палити в ліжку, ви чуєте, да? Діти, запам'ятайте це, це дуже важливо.
Вимикайте прибори, як ідете з дому, бо це може врятувати життя.
А сірники можна дітям брати до рук? Хто скаже? А чому не можна? Ні?
Ну що ж, ситуації. І потиснути руку нашому молодому герою.
По-перше, хотів би подякувати наш день. Ну і, звичайно, подарувати подарунок від нас герою.
І що він отримав подарунок таке гарне? Всім цікаво, да?
Принтер.
Принтер. Бачите, як хорошо, що він спас.
Які організовані служби з дітей нашого міста, які або навчаються в школі, або виховуються в дитячому садку, дізнався про право.
Звичайно, некомфортно у такій ситуації усім, і дорослим, і малим. І такий випадок стався нещодавно із моїми мультиплікаційними знайомими дітками. Я думаю, ви зрозумієте. Для того потрібно обійти сцену і зайти на сцену.
Виходьте, виходьте.
Виходьте, 15 бажаючих. Я буду запитувати у вас запитання по пожежі, буду запитувати.
Виходьте, виходьте, виходьте.
По урокам безпеки.
Сірникам.
Через сірники, так? Необережне гра з сірниками. Далі.
Через несправну проводку.
Через несправну проводку. Може таке бути?
Із газовими приладами.
Необачно із газовим приладом. Молодець, дівчинка.
Через халатність.
Через вообще всю халатність, яка може бути. Дуже багато може бути халатності.
Вірно, вірно.
Молодець.
Через електроприбори.
Електроприбори. Може бути, так? Ну, я сказала утюг, але електроприбори можуть бути другі. І фен є електроприбор, так? Який ще є такий нагрівальний прибор у нас? Даже мікроволновка може бути, так? Кипятильник, це теж дуже, ну, такий небезпечний предмет. Ще, дівчинки,
Через газ.
ну газ, так, який не виключили вовремя, так? Або коли плита пропускає, так? Тоже.
Лягти і лізти, прикласти якусь вологу тряпку і повзти внизу.
Так, Віталій, правильно він каже?
Вірно, вірно.
Вірно, да? Лягти на пол, тому що дим вверху. Так, хто ще хоче сказати, як можна? Так.
Нельзя відкривати вікна, орать. Потрібно швидко покидати приміщення.
Не може, каже, відкривати вікна і кричать. Це правильно?
Да, і іменно в день до місця пожежі не можна.
Тому що там ще більше вогню робиться, так?
Якщо вже в сусідній кімнаті, да, можна вийти, тоді можна відкрити.
Так, у нас ще є хтось, хто хоче відповісти.
Коли і ще якщо вдома сталася пожежа і ти один, і якщо пожежа невелика, і вдома немає вогнегасника, можна просто плед покласти і на ньому, ну, пригати, щоб пожар.
А? Ні.
Тобто воздух кислорода, щоб не було, так? Доступу не було, так?
Чином пересуватися до виходу, а потім визвати рятувальників.
Молодець, Віталій, я бачу, що майже всі діти знають.
Надійні помічники, да.
Зараз будемо і до них питання. Тепер дівчата мені питати. Так. Чи можна користуватися ліфтом, коли покидаєш палаючий будинок? Так, дівчатка, вам запитання.
Ні, не можна.
Не можна.
Не можна.
Не можна, як ви?
Не можна.
Так?
Так, а
Стадія пожежі може дойти до проводів і ліфт може заклинити і згоріти можна. Це правильно?
правильно. Можуть ви.
104, 104. А ну по черзі, по черзі. Відповідь.
Давайте по черзі. От маленька дівчинка хоче відповісти.
Так, телефон по черзі. Який телефон треба дзвонити?
301.
Так, 301, далі.
301. 301. 301.
Так, телефон 101. Запам'ятайте, запам'ятайте це. І так, останнє питання.
Двоє.
Так?
Останнє питання нам батьки.
Для дорослих задаю.
Нам двоє дорослих необхідно. Хто готовий?
Далі задає питання мамам.
А, троє? Слухайте уважно запитання.
Давайте троє.
Для чого треба дихати через ганчірку у задимленому приміщенні?
Щоб не отравитися чадним газом. Щоб не заходило.
Мікрофон.
Беріть і розказуйте.
Підходьте.
Щоб чадний газ не заходив до легень і не було, по-перше, чадним газом, і по-друге, зараз у людей дуже багато часто алергії, може бути навіть дихальний такий спазм. Я думаю, що за
Дякую, ваше.
Чого, щоб не отравитися, да? Ну, да, що
Дихальні шляхи, зрозуміли? Так.
Так, ще саме аналогічно. Можливо, ще для того, можна я? А можливо, ще для того, щоб, наприклад, не роз'їдали очі, щоб можна було ще пройти. Мабуть, теж, ну, можливо.
А що скаже наш рятувальник?
Подарунки.
Дали відповідь.
Так, вірно відмовили відповіді.
За це мама, а також для того, щоб вони зі своїми дітками сходили гарно відпочили, в нас є також сертифікати від фреш-бару «Вітамін». Давайте підтримаємо наших партнерів.
Сину вже. Запам'ятайте це на все життя, ці правила.
Ще нам. А тепер, дітки, запитання до вас від організаторів нашого уроку. Як звати нашу ведучу?
Лисичка.
Далі.
Лисичка.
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 Ну,
Лисичка.
Така голосна дівчинка молодець.
Добре.
Сама маленька, сама голосна сказала.
От ви вже почули сьогодні про правила безпеки. А ну давайте пригадаємо, як називається професія людини, яка допомагає людям врятуватися від пожежі, яка приходить на допомогу. А ну які є варіанти?
Пожежник. Рятувальник.
Рятувальник, ти як думаєш?
Пожежник. Пожежник. Пожежник.
Всі знають, всі.
А тепер, дітки, давайте разом вивчимо. Ця професія називається не пожежник, а рятувальник. А тепер на раз, два, три кажемо рятувальник. Домовились?
Рятувальник.
Ще раз. Рятувальник. От молодці, Засвоїли гарно правила безпеки, а дорослі поаплодуємо нашим найменшим учасникам.
Запам'ятаю, так. Молодці.
Також найменші учасники отримують від лисички Фокс теж подарунки. Лисичка Фокс, дай нашим найменшим учасникам подарунки. А ну скільки кому років?
Всі готові отримати подарунки.
Чи є найменший учасник у нас? Лисенята отримують. Скільки тобі років? Кажи.
5.
5 тобі. Давайте подякуємо нашим найменшим учасникам.
Лиси мамі дасте такого тебе.
7 років, ну ти вже велика дівчинка.
Обережно спускаємо.
Привіт усім! Ми члени команди «Сигнал» Лубенської спеціалізованої школи номер 6.
А зараз до вашої уваги авторська пісня нашої команди, переможеця обласного етапу дружин юних пожежних 2011 року.
Передбачаєш події, ти знаєш, мусиш рятувати, вриваєшся у центр стихій. Пекло шкіру опікає і очі ніж. Раптом тиша, і чомусь не біле стерилістю вблискує стіна. Всі я благаю, дихаю лиш вдихни. Я так багато ще сказати маю, живи, прошу тебе, не йди. Очі відкриваю і розумію, то сон.
Погано.
А, ну якщо погано загасити, то зможу.
Увага! Під час надзвичайних ситуацій від чітких та злагоджених дій залежить ваше життя та життя інших людей.
А це Настя. Настя, а ти вмієш на пожежній машині їздити?
Вмію, але тільки не за кермом.
А, ну звісно. А ми нагадуємо водіям про обов'язковість наявності вогнегасника у вашому авто.
Ми нещодавно виявили, що в Києві на вулиці Малиновського, 6 функціонує музей пожежної справи. Отже, зустрічайте, мініатюра в музеї.
Мамо! Добу.
Вечірки, організовані журналом «Отдохни», завжди екстраординарні і незвичайні.
Бійці МНС на Рівненщині врятували на водоймі потопаючого рибалку.
Водні процедури – це корисно. Почни з однієї хвилини перебування під холодною водою і поступово збільшуй час.
Син чи то брат, небезпечного фронту солдат, чи палає пожежа у полі уперед, під землею і всюди, де не був, тебе ждуть рідні люди. Які є фіналістами, і навіть вони неодноразові фіналісти всеукраїнського конкурсу дружин юних пожежних. І ця пісня, до речі, минулого року здобула, наскільки я знаю, визнання велике, що вона є унікальною, ніхто в Україні, ніяка інша область не мала такої пісні, не мала такого виступу, як їхня команда.
Це керівник Юлія Василівна підійшла.
Тому Юлії Василівні вручаємо подарунки від компанії «Фокстрот», а також сертифікати від нашого партнера для дівчат, сертифікати від Лікомс Джинс, де вони можуть придбати з суттєвою знижкою собі джинси.
Флешка. І не тільки джинси, так, там ще й флешки дівчатки, да, музикальні.
Але ніхто з нашого уроку сьогодні не піде без подарунків. Тому
Зараз два хлопчики. Два, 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 два.
Щоб їм не страшно було, так, змагатися.
Так, ви готові, конкурсанти? Коли я скажу три, починаємо, так? Да? Готові? Один, три!
Пішли. А де ж ваші оплески? Підтримуємо їх.
Підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо.
Це нелегко одягати такі здорові штани.
Давайте, хлопці, а то пожежа вже горить дужче.
Уявіть собі, що на вулиці пожежа, вам треба дуже. Так, і один хлопчик уже вдяг шлем з пелериною, так? А застьобувати треба його чи ні? Чи він злетить у тебе?
О, чуєте вже, як пожежа розповсюджується? Ну, що я скажу?
Трішечки, ну нічого, наступного разу буде знати вже, як треба робити.
Да.
Так, ну що, у нас Хто перший?
Руки вгору піднімаємо.
Вгору руки.
Піднімай руку вгору. Побідила дружба, я бачу. Тому що в кожного помилки є. Все, дякуємо глядачам. Підтримуємо оплесками. Знімаємо одяг.
Підтримуємо оплески. Діти, будь ласка, відійдіть з цієї сторони сцени всі, нам треба там місце. Зараз будуть підходити для учасників, для того, щоб там проводити конкурси.
Що там? Раз, два, три. Почали.
На стартова пішли.
Не тією стороною.
Дівчатка, мов би легше казалось, бо у них штанів ще одних немає. Але все одно важко, бо вони маленькі. Де ваші оплески?
Ви ж, о, дивіться, дівчата швидше, ніж хлопці одягаються, ви замітили? Аплодисменти, давайте підтримуємо.
Дивіться, як смішно виходить. Дивіться, який маленький пожарничок у нас получився. Рятувальничок, так. Хочу сама.
Все, победила дружба знову. Ви бачите, як разом діло. Але швидше, ніж хлопці вдяглися. Все, це майбутні рятівниці, так?
Помахали ручками, помахали, так?
У нас будуть юні рятівниці такі ще.
Рятівницям, будь ласка, такі у нас призи.
Підходьте, отримайте.
Рятівниця одна, і ти получаєш приз. Як тебе звати? Настя получає таку лисичку Фокс від мене, так? Від супермаркету.
І дівчатки будуть, конечно. Я тут тільки. Зрозуміло? Пішли назад.
Ви не близько стоїте, а то струя така буде.
Кожного сусіда перемога.
Яка нам струя для дитини буде. Якщо сюди буде струя добивати, то діти повилітають сюди найдуть.
Зараз оператор подивиться.
Ага, дитина там, а Там буде легенько.
Готові учасники? Так, готові? Раз, два, три. Закривай стол, закривай. Ой, які вміють, молодці. Раз, два, три, почали. Ой, молодці, бачите, все, все, все. Тепер так, всі готові учасники. Там дівчатка, на тому столі дівчинка должна стояти зараз. Сейчас дівчатка. Раз, два, три, почали. Все.
Копішоп, магазин текстильної білизни «Домік», магазин джинсового одягу «Лікомс Джинс», магазин дитячих товарів «Акуна Матата». Скажемо всім дякуємо! Дякуємо! Так, всі отримують диски Від лисички Фокс. Не хвилюйтеся, всі отримують диски. Хто отримує? Підходимо до рятувальника, до рятувальника. Дивіться, ось такі навіть пожежі. Називається «Під час пожежі дій правильно». Всім для закріплення знань про правила безпеки і про сьогоднішній урок. Всі отримують такий плакат. Учіть, навчайтеся правилам безпеки та навчайте їх своїх друзів. Підходимо за плакатами, як діяти при виникненні пожежі. Як вони ними користуються, ну і так далі. Ще раз дякуємо всім учасникам нашої сьогоднішньої акції. Ми сподіваємося, що ви сьогодні вивчили і запам'ятали правила безпечної поведінки, які вам розповідали мережа «Фокстрот Техніка для дому», торгово-розважальний центр «Депо-центр», а також наші партнери і наші фахівці служби порятунку 101 у Полтавській області. Ще раз дякуємо всім за увагу і до нових зустрічей!